Ох, боже мій. О, просто подивіться, які краснопери. Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська рибалка. Вітаю вас всіх з першим снігом. Сніг – це не є перешкода, щоб не їхати на риболовлю. Друзі, сьогодні я на озері Bounty з класичним фідером. Випав гарно сніг, все засніжено, дуже мальовничо і красиво. І, надіюся, риба буде активна. Моя теорія полягає в тому, що риба активна круглий рік. Просто потрібно підібрати місце ловлі, принаду правильно і прикормку, щоб вона була не ароматна. Ну, зараз все про це поговоримо. На годинниках 10 ранку, вдома світла нема. І щоб вдома не сидіти без світла, треба вирушати на риболовлю. Головне, гарно, комфортно бути вдітим, щоб не було дискомфортно, тоді хочеться рибалити. Друзі, розставляюся я і буду розповідати, що які в мене сьогодні думки, мотиль, опариш, яка принада, який гачок, як подати, як приготувати. І поки криги немає, я буду рибалити на різних озерах і шукати якісь можливості, як рибу спіймати. Був вже два рази на риболовлі, ловив таких коропців і карасів. Ну, відео не вийшло, не встиг їх змонтувати і зловив там 3-4 штуки. Думаю, ну що то за рибалка з 3-4 рибками. Але максимально класно посидів, кайфанув, природа, сніг, ах, файно, файно! Друзі, актив просідає, розумію. Підписуйтесь на канал, ставте коментар. І я розпочинаю рибалити. Погнали! О! Боже, який то кайф! Знаєте, в більшості випадків я ловлю першу рибу і пізніше розпочинаю говорити. А тут я вже краснопірок 10 спіймав. <laughs> Бо думаю, так, ще одну, ще одну і буду вам розповідати про свою риболовлю. Боже, ну подивіться, як вона бореться. О, які батони! Друзі, що у мене розпочалася риболовля? Риболовля розпочалася з того, що вечором пішов в парк, друзі, накопати землю.
Друзі, ну це максимально дивно виглядає. П'ята вечора, люди вертаються з роботи, темніє, і якийсь пацан сидить з відром <laughs> під деревом, з палкою, от руки чорні, риє землю. Надіюся, міліцію не викличуть, щоб не подумають, що я того. То не на вазонки, то на рибу. Що не зробиш, щоб зловити завтра рибу? Сніг, земля, прикормочка. Ах, має бути. Купаю далі. Весною і осінню, а тим паче зимою, прикормка має бути не ароматною. І завдяки землі можна розбавити ароматику в прикормці. Тобто, якщо ви обираєте прикормку на такий період, ну взагалі там ароматики не має бути. Просто звичайна прикормка, яка буде доносити мотиля до точки ловлі. Ну, як ви бачите, зараз у мене жовта прикормка. Замішував з вечора і забагато води дав, і все. Спортив прикормку, з прикормки стала просто каша. Тут дуже важливо гарно, акуратно її зволожувати. Взяв просто прикормку на печенях, на бісквіті з слабкою ароматикою. І, в принципі, результат хороший. Потім світло виключили вночі, під свічки в'язав вже поводки. Треба підготуватися, тому що коли холодно, не хочеться на рибалці в'язати гачки і займатися тими всіма справами. Краще вдома, в теплі, в комфорті взяти, зв'язати повідці, замішати принаду, щоб вона настоялася, і вже приїжджати на риболовлю, в тебе все готово. Дивіться, що до сьогоднішньої риболовлі, і я з відео в відео повторюю, важливо знайти місце, де є риба. Ми бачимо озеро, прекрасне, чудове, мальовниче озеро. Викосили тут багато, багато місць, де був очерет і де рибі триматися. Звісно, логічно, вона може триматися на ямі, а як ви бачите, по праву сторону є очерет і краснопірка, плотва і всі, всі дрібні риби ховаються зараз там. Там ще бурлить життя, є якісь личинки, є якась харчова цінність, вони собі там можуть харчуватися. Там вони сховалися від хижака, від небезпеки, тобто от вибрати місце і результат буде. Бо якщо сісти просто серед озера, це або треба далеко кидати, риби нема в береговій зоні, тому що з настанням зими водорослі лягли і риба тримається там, де їй комфортно. Ось отут вона і тримається. По насадках зараз експериментую, тобто мотиль, опариш. Ой, дистанція ловлі близько 60 метрів. Я от викидаю за кут очерету, і клювання такі дуже-дуже делікатні. Тобто риба все-таки пасивна. Так, зараз подивимося. Подивимося, є, я вас чую.
Темп риболовлі в мене близько там 15-20 секунд, тобто я не сижу, не чекаю. Повідець 50 см, та як глибина там близько 1,5 метра, то стараюся все-таки ловити з дна. Так, от є легенькі клювання, і після них я рахую там 10-15, оп, є, потягнуло. Зараз на опариш ловлю, тому я так не переймаюся, бо мотиль любий дотик риби роздавлює і лишаються одні такі кульочки. Так, є серія клювань і пробуємо. Мимо. Зробили підтяжку, а ну залишимо, почекаємо. Ще 10-15 секунд. Ну, зараз ми підберемо саме довжину повідця, яка краще буде анімація, щоб краснопірка влітала прямо в шахту. Ох, боже мій! Ох, є! Всі клювання, розумієте, індикація просто, просто в локоть. А ще ловлю скрипочкою, ексклюзивом. Ну ви просто подивіться, як він на невеликій краснопірці відпрацьовує. Ну це просто насолода. Рапід — це річка, дальні дистанції. О, ви подивіться, який батон. Дальні дистанції, ловля коропа. А от для озер, таких для поціновувачів класичного фідера, щоб покайфувати на білій рибі, на виважування. Ну оце ексклюзив. У мене який 3,60 з тестом до 60-120 грам. Годівничка зараз 40 грам стоїть. З кормом 60 метрів. Цілком комфортна дистанція риболовлі. Вітру немає, коли чудовий настрій, ти рухаєшся, закидуєш, щось комбінуєш. Взагалі комфортно, тепло. А як риба ловиться, то забуваєш навіть, що <laughs> пальці відмерзають. Так. Ну, бачите, жовтий корм. Зато він не ароматний і краснопірка підходить. Він активний, він спливає, бурлить. А що краснопірці, що плотві, такі маневри завжди подобаються. Ну от. Якщо ловити... О! Ой-ой-ой! О! Ви побачили, вона клюнула. Там просто вода закипіла. Коли ловиш в тому місці, де потрібно, тут вже просто насолоджуєшся, підбираєш комбінацію гачка, наживки і кайфуєш.
О, папа! Ну то це просто золоце. Ви подивіться, яке золоце. 50 см повідець, ну просто. Дві риболовлі перед тим з нулем. Ну як з нулем? Такі, можна сказати, легесенькі прольоти. Відео не вийшло. Навіть ви не написали, Петро, де відео. Все, забули. Ну, сезон не закривається і знімається продовження. Зараз бурштин піде і так далі. Ще коропа половлю. Так. Ой. От воно падає. Витягую слабину, але так, акуратно. Підмотка і ставлю. От просто на падінні. Одразу було клювання, воно не засіклося. Проходить правим флангом. Небезпечно. Гол! Є! Боже, які то кайфи! Ох. Кайфи, що вона ловиться. А, ні! Це плотва. Ви собі, друзі, уявіть, як буде крига у таких монстрів ловити там на 0,08 повідець, тобто на основну, на мормишку. Це, напевно, не передати словами. Так, зміна кадру і продовжуємо кайфувати. Якщо буде ще хороша тепла погода, то я, можливо, ще на коропа приїду, іменно з флетом. Так, от бачите мою дистанцію. І попробую коропа ловити. Але тут, напевно, треба з корабликом, щоб не факт, що він буде в межах закиду, можливо, він буде стояти на руслі посередині. Або і корабликом можна буде дістати його. І все делікатне, все без ароматики, все тако. Бо в холодній воді ароматика дуже погано впливає. Ну, можливо, зі мною хтось поспорить. Мене просто говорю про своєму досвіду. Весна, осінь, зима, ароматики краще оминати.
Краще природнє, некалорійне і так полегенькому. Тому що риба прийде, розумієте, вона то з'їсть, але в неї всі ті продукти, які ви даєте, і вона буде ними харчуватися, воно просто довше буде перетравлюватися в животі. Вона з'їсть там тик-тик і буде стояти. Так. Ой, Боже, ну які клювання. Точніше, не які клювання, клювання делікатні, але як от на виважуванні. Боже, ну на таку скрипочку грати, ну це просто кайф. <laughs> Нащо мені ті коропи, якщо ловляться такі краснопірки? Ну ви просто подивіться, який пакет. Міцний поводок, тому я так не переживаю, но бажано таких би мамок брати в підсак. Ну, вже з десяток є, можливо, навіть більше. Темніє швидко, то рибалка, можна сказати, така 4-5 годин. Порибалити, покайфувати, подихати свіжим повітрям. І надіюся, світло дадуть так, щоб я встиг ще змонтувати. Ну, з тим москальом тяжко жити, маючи такого сусіда. Так. Просто на падінні. Ми не ведемося на ті провокації. Попускаю. А і зійшла. Дав по дзьобику. Ага, так дав по дзьобику, що мінус повідець. Знаєш, то може був і короп. Ну таке. Вода кришталево чиста, просто видно дно. І в мене така жовта сонячна прикормка кольору сонця. Мені здається, плотвиця з краснопіркою мою принаду бачив просто за кілометрів. І така: егегей, зима, але ми маємо ще що поїсти. Йдемте на танець. На танець до Петра, бог ти мій. О-о. Невже коропята прийшли потанцювати зі мною? Ні, це вроді би краснопірка. Ну ти коли підтягуєш так, ну, є покльовочка, ти так піднімаєш бланк вверх, і воно тобі в руку тільки гуп.
Пливи, пливи в мене. Риба сонця. Ах, ото зимовий фідер. Ну ви подивіться, кордон такий. Опа! Зимовий фідер. Як прекрасно, коли все вдається. Ну боже, які батони. Ой, іди сюди. Але вона бореться на виважування. От тільки коли клюнула, це просто не передати. Ах, сюди. Опа, який батон! Та ви просто подивіться. Так, фідер. Ви просто подивіться, які краснопери. Ах, чекай, чекай, не тікай. Не тікай, дорогенька. Риба сонця. Красота. Що буде ще одна на фінальний акорд. Друзі, друга година і темніє швидко, і риба стала неактивна. Точніше, вона не активна стала, вона, мені здається, просто кудись пішла по своїх справах і все. О, на два мотильця от вже отакий розмір. Тобто наші кабаноси десь поплили в інакше місце. Ну, риболовля на пару годин. Була би сонячна погода, результат би був куди кращий. Що краснопірка, що плотва любить таке сонце, прекрасне погоду, і вона гарно ловиться. Ну, я рахую взагалі, рибалка вдалася на всі 300%. Не померз, активний, перезакид, шукаєш, комбінуєш. Ловилося на 50-сантиметровий повідець. Взагалі, все просто чудово. Так що, я планую наступну риболовлю, чи це буде бурштин вже, напевно, чи, можливо, ще поїду на річку, чи якщо ще криги не буде, поїду коропа половлю. Бо я все-таки вважаю, що коропа можна ловити. Головне підхід і головне знайти, де є риба. От бачите, можна було сісти серед озера і не спіймати нічого, бо просто риби там нема. Подивіться, подумайте, де може бути риба. Не так, можливо, важливо, Яка у вас там принада, які там гачки, ну гачки там тонесенькі повідці мають бути. Ну головне знайти, де є риба. Де є риба, там вона буде ловитися. Друзі, дивимося на улов. Фінальне слово, фінальна фотографія. В інстаграмі я одразу це публікую, в телеграм-каналі. Долучайтеся, хто ще не підписаний. І продовжую рибалити. Дивимося на рибку. Ой, самий приємний звук після риболовлі діставати садочок. Ну я з десяток зловив, може з два десятка навіть. Ну, та що ти? Є красота. Ой, які кабаноси! Друзі, ну ви просто погляньте, яка мальовнича красива риба. Взимку на лайтовий фідер ловити таку рибу на мотиля, на опариша — це просто одна насолода. Я, напевно, за цю програму кайф, насолода сказав раз 30. Ось така риболовля, штук 20 спіймав, мега щасливий, мега довольний. Ну, потрібно повертатися додому і надіюся, з якимись там інтервалами світло буде. Відео змонтую і ви його також переглянете. Друзі, всім дякую. Напишіть, як ви закрили сезон. Підписуйтеся на канал, а я погнав додому. Всім ще раз дякую, до нових зустрічей. Всім па-па.